Все змінили, тепер це вже поганий план, який ми ніколи не підкреслив, що Україна має процесу не членів НАТО. Взагалі у світі виглядають гарантії безпеки, ви мені можете пояснити? Я продовжую вважати, що членство в Північно-Атлантичному Союзі. І таким чином Росія зустрінеться, тому протистояти, і тому такою, такою важливою є підтримка. Корисна дискусія, говорить Ушаков. Це величезне питання. І якщо Путіна і Уіткоффа Головне сьогодні не втратити американську підтримку.
Треба дуже ретельно промити рис, щоб вода була як сльоза. І ви ж самі розумієте, що всі крупи, вони знаходяться в ангарах, там є миші, коти, собаки. Все треба дуже добре помити. Додаю три столових ложки томатної пасти, пару ложечок такого українського соусу руна. І протушую хвилин п'ять-сім з томатами. Рис проварюю до напівготовності. Буквально ось так проварю хвилин сім і відкидаю на друшлак. Машку викладаю до м'яса. Ось такий розсипчастий, напівготовий. Обалденний рис. І ось так все це рукою, щоб відчувати, все перемішую. Ви ж розумієте, що смачні голубці або фарширований перчик все ж таки виходять тоді, коли рису тридцять відсотків, а сімдесят відсотків це м'ясо. Все, і смачна начинка готова.